Люди приходять до мене в роботу і кажуть: я вже все пробувала, планери, цілі, списки, оптимізацію, але все одно щось не працює. Я вже не знаю, чого я хочу, я втомлена, я загублена, я не знаю, як рухатись далі, чи воно мені взагалі то рухатись потрібно. І консультуючи людей, я помітила, що дуже часто я повторюю одні і ті самі речі. Про те, як влаштований наш мозок і мотивація, як розподіляється енергія, чому зміни даються так складно і як спростити цей процес, як знаходити свій власний темп, в якому людина зможе рухатись довго, як знаходити орієнтири і на що спиратись. Поступово в мене почала складатися картина. Так, я створила систему, яка допомагає почути себе, комусь вперше, комусь знову себе почути, яка допомагає збудувати такий внутрішній фундамент, що дозволяє міцно стояти на ногах в найскладніші часи. Причому не просто стояти, а ще й зберігати внутрішнє світло, внутрішню радість і зростати.